Представник е, депутат, е, кандидат в депутати заважає нам працювати.
Угу.
Виведіть його.
Не порушує охорону громадського порядку. Він не має права втручатись в роботу комісії.
А я не втручаюсь, я запитав запитання, поставив. Я, я задав вам два запитання. Перше запитання, чому не опломбовано в встановленому законом порядку? І друге питання, що немає інформації про мене як кандидата? Все.
Я вам роз'яснила.
Два. Все, ми поспілкувались, я засняв.
Роз'яснила все. Проблема ісчерпана.
Що я порушив?
Ви дуже голосно розмовляєте, це по-перше, і даєте дезінформацію.
Ну, давайте я тихіше, тихіше буду розмовляти. Я буду тихі. Яку дезінформацію?
Тому я вас дуже попрошу вийти з даного я, я вас прошу.
Кому? Кому я даю? Я не вийду. Я не вийду, бо це моє право. Ви порушуєте моє право перебувати тут?
Я не порушую вашого права.
А я що ви порушуєте?
Якщо ви маєте право тут е, знаходитись, пожалуйста, ведіть е, себе достойно.
Я себе. Я веду себе. Що не так зробив? Працівник ось засвідчив, що я все нормально веду. Я нікого не б'ю, не б'ю, не ображаю. Я просто спитав, де про мене інформація?
Село дурне таке вже зовсім, ге?
Де про мене інформація?
Про вас ви не надали її.
Я їй не надав, добре, хорошо.
Надайте мені інформацію, я її випишу.
Я зараз вам акт складу, акт складу.
Нема проблем. То дайте мені на інформацію, я вам випишу.
Я вам не зобов'язаний інформацію про себе надавати.
Будь ласка.
Територіальна виборча комісія надає інформацію про всіх кандидатів.
Я не зрозуміла. То так проблеми до територіальної комісії. В чому проблема?
Так і скажіть. Проблеми у вас, не в мене проблеми.
Ну, я бачу, у вас проблеми, як ви звертаєтесь до мене.
Да. От про Будько, наприклад, про матір Казеки, інформація є. А про мене нема. Що робить?